Так, поїхали. І так, з домашнього завдання за підручником Мерзляка у вас був номер сімсот п'ятдесят один. Так, давайте одразу умову виведемо на екран. Так, щось де воно. Ось. І так, обчисліть площу заштрихованої фігури на малюнку сорок шість. Так, ось цей малюнок сорок шість. Ось він. І нам потрібно було знайти площу. Якщо одна клітинка дорівнює сантиметру. Так, ми записували. Ну, давайте. Ніка. Ну що, пункт А зробила?
А, а?
Так.
Да.
Так, ну хорошо, давай спочатку логіка. Так, як розв'язували?
А, ну, треба знайти площадь е, круга і помножити, ну, чотири одного круга, потім просто помножити на чотири.
Так. Так. Тобто з площі квадрата ми віднімаємо чотири площі круга.
Ну, площадь круга.
Так? Правильно я тебе зрозумів?
Угу.
То ми можемо записати, що на рисунку А шукана площа S дорівнює різниці площі квадрата та чотирьох площ кола.
Так.
Давай. О, ось у нас є. Так, наразі знаходимо площу квадрата. Так, скільки вона в нас там?
А площадь квадрата буде шістдесят чотири, е, вісім на вісім, шістдесят чотири.
вісім на вісім. Так, ми знаємо, що от в нашій задачі одна клітинка дорівнює одному сантиметру. Ну, гаразд, там вісім клітинок, вісім на вісім, шістдесят чотири сантиметри квадратних. Наразі давай знайдемо площу одного кола.
А це треба о, пі помножити на один в квадраті.
Пі ар квадрат, так, і радіус там дорівнює одиниці, одному сантиметру.
Так.
Тоді площа кола, це буде пі помножити на один у квадраті, і це просто
Пі.
пі сантиметрів квадратних. Наразі площа, яку ми шукаємо, це шістдесят чотири мінус що?
А, мінус е, чотири пі.
Мінус чотири пі. Так, це точне значення. Наразі ми робимо підстановку, тобто шістдесят чотири мінус чотири помножити на три і чотирнадцять. Ну і скільки в тебе вийшло?
А п'ятдесят один, е, п'ятдесят один, сорок чотири сорок.
Так, п'ятдесят одна ціла сорок чотири сотих сантиметри квадратних. Ну, якщо ми це підставимо. Ось це приблизне значення. Ну, ось так потрібно приблизне записати.
Угу.
Гаразд, це у нас був малюнок А. <clears throat> На малюнку Б. Давайте, Руслан Батан. Що в тебе вийшло?
Е, Ну, радіус дорівнює три. І це потрібно спочатку шукати площу круга.
О, давай спочатку логіка. Ми, щоб знайти шукану площу, від площі круга віднімаємо скільки площ квадратів?
Е, ну, чотири.
А чому чотири? А давайте, а давайте подивимося, скільки в нас там квадратів.
Ну, тому чотири квадрат.
Дивіться. один, два, оце три, тому що ці два трикутника разом дають квадрат. Правильно? чотири, п'ять. Тобто п'ять квадратів. Зрозуміло?
А, так.
Так, тобто пишемо мінус п'ять площ квадрата. Так, площа круга за якою формулою знаходиться?
Е, Пі, пі R в квадраті.
Пі ар квадрат, молодець. А радіус цього круга скільки дорівнює?
Е, три а.
три.
Ну, три.
три сантиметри. Тоді площа круга це буде пі помножене на три у квадраті, тобто
Е, Пі помножене на де- е, дев'ять в квадраті.
е, ну, просто на дев'ять.
Ну, чи просто
Так, три у квадраті це дев'ять. дев'ять пі сантиметрів квадратних це площа круга. Так, наразі площа квадрата одного, так? Як ми будемо її знаходити?
е,
Сторона квадрата дорівнює там чому?
е, в сторону.
Одиниці. Там одна клітинка. Одиниці, тобто один, так, я множу на один. Ну і це буде один сантиметр квадратний. І я ось так сюди перейду. Щоб знайти площу, так, я потріб-, мені потрібно що? З площі круга, тобто від дев'яти пі відняти п'ять площ квадратів. Ну а п'ять на один це буде п'ять. Тобто дев'ять пі мінус п'ять, так? І давай будемо шукати приблизне значення. Замість пі підставляємо що?
Е, т- три чотирнадцять.
Так, і віднімаємо п'ять. А ну, давай, давай підрахуємо. дев'ять множимо на три, чотирнадцять. Що це буде?
Е, двадцять вісім е, двадцять шостих.
двадцять вісім цілих двадцять шість сотих і віднімаємо п'ять.
Е, Це буде двадцять три цілих двадцять шість сотих.
Молодець. Сантиметри квадратних. Так, хто приєднався пізніше, можете потім передивитись урок у запису, де ми розглянули з вами сімсот п'ятдесят перший номер. Так, гаразд. Ну, з цим зрозуміло, так? І давайте наразі ще перевіримо номер сімсот сорок вісім. Так, молодець Руслан, молодець Ніка.
Так, сімсот сорок вісім, там умова наступна. Наскільки площа квадрата більше за площу круга, якщо сторона квадрата вісім сантиметрів? Малюнок у вас є, підручник у вас є. Ну, давайте спробуємо це зробити. Так. Ну, хто може? Давайте так, за бажанням. Ну, так, Каріна. Ага, ну, Руслан, я в тебе бачив. Каріна, будь ласка, як ми це робили?
М,
Нам потрібно з площі квадрата відняти
Площу круга.
площу круга. Так, молодець. Ну і це в нас буде, ну, наскільки більше, так нас питають. Ось це у нас невідоме значення. Так, давай будемо шукати площу квадрата. Так, що у нас там? Сторона квадрата яка?
вісім сантиметрів.
Тобто це вісім на вісім. Так, що маємо?
п'ятдесят чотири.
шістдесят чотири. Так, наразі площа круга знаходиться як пі множене.
На r в квадраті.
Молодець. А радіус круга там дорівнює чому?
чотири.
чотири, так, тому що це половина сторони квадрата. І отже, площа круга – це пі помножене на чотири у квадраті. І що це буде?
шістнадцять пі.
Молодець. Сантиметрів квадратних. Тому, якщо ми будемо від площі квадрата віднімати площу круга, це буде шістдесят чотири мінус.
шістнадцять пі.
І якщо я приблизне значення підрахую, скільки в нас це виходить? Так, ну шістнадцять множимо на три і чотирнадцять, це двадцять, п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих, так? І якщо від шістдесяти чотирьох це відняти,
п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих.
тринадцять цілих сімдесят шість. Там же тут в тебе два нулі, так? нуль мінус чотири, там, і потім дев'ять мінус два. Сантиметрів квадратних. Ось таке в нас значення. Так, ну гаразд, це ми з вами розібрали. Давайте перейдемо до класної роботи. Що я вам хочу сьогодні запропонувати? Є цікава задача, номер сімсот п'ятдесят три. З моєї точки зору, дуже цікава. Вона дуже часто трапляється там на якихось олімпіадах і навіть у старших класах на атестації, от на Д П А за дев'ятий клас, от така річ може трапитись. Тому задача дуже корисна. Число класна робота запишіть, будь ласка, хто ще не записав, дев'ятнадцяте січня, класна робота. І за підручником Мерзляка дивимося сімсот п'ятдесят третій номер. Так, Кліментьєва Ліза, чує мене?
Так, чую.
Ліза, так, тільки е, вим, е, да, і камери вімкніть, будь ласка, бо я вас не бачу.
М, Добре, зараз.
Угу. Угу. Так, поїхали. Значить, поки Ліза готується, я виведу умову на екран. Так, зараз ми дещо, ну і так воно якось збільшене. Ну, давайте ще дещо збільшимо. О, ну ось так. Це що я можу. І так, поїхали. Так, Ліза, бачимо умову.
Так, бачу.
Читаємо.
Діаметр, діаметр колеса автомобіля дорівнює шістдесят п'ять сантиметрів. Автомобіль їде з такою швидкістю, що колеса роблять шість обертів щосекунди. Знайдіть швидкість автомобіля в кілометрах за годину. Відповідь округліть до десятих.
І так, значить, що ми з вами зараз будемо робити? Ну, по-перше, умова. Є колесо. Так, значить, діаметр його шістдесят п'ять сантиметрів. Далі нам сказано, що він їде з такою швидкістю, що колеса роблять шість обертів. N – це кількість обертів. шість обертів. За час одна секунда. Ну, так, непоганий час такий. Знайдіть швидкість автомобіля, тобто В, невідомо у кілометрах на годину. І округліть до десятих ось цю відповідь. Розв'язання. І так, я таку задачу вам вже демонстрував минулого уроку. Ми з неї зробили один важливий висновок. Ліза, давай ми пригадаємо. Якщо у нас є деяка поверхня, так? І є там якесь колесо, яке рухається по цій поверхні. Іть, так, малюємо. Це в нас точка дотику, так, точка А, колесо рухається уперед. Так, зараз я приберу книгу з екрану, щоб ви побачили, що я намалював. Ось. Так.
Так.
Маємо поверхню, по якій рухається колесо. Давай пригадаємо. За один оберт яку відстань проходить колесо?
Е, Відстань рівній довжині колеса.
Молодець. Відстань рівну довжині кола. І так ще раз. За один оберт колесо проходить відстань, яка дорівнює його довжині. Ну, гаразд. Давайте почнемо з ось чого. Щоб знайти швидкість, нам потрібно що? Відстань Поділити на
На площу, на час.
час. На час. Ну, S – це відстань мається на увазі. Так, швидкість, час, відстань. Розуміємо. Щоб знайти швидкість, ми відстань ділимо на час. Відстань, яку проходить колесо за шість обертів, це шість множене на довжину його кола. Так, за один оберт, за один оберт проходить одну довжину, за шість – шість. Ну, давайте тоді знайдемо довжину кола. Це пі помножене на що?
Е, Це пі помножене на діаметр.
Дякую.
Діаметр, молодець. І тоді пишемо, що це пі помножене на шістдесят п'ять. І це буде у сантиметрах. Це точне значення, а нам наразі потрібно приблизне. Тому ми шістдесят п'ять множимо на три цілих чотирнадцять сотих. Так, ну поїхали, давай будемо множити. Що нам ще робити?
п'ять помножити на чотири буде двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо.
Угу.
один на п'ять – п'ять, плюс два – сім, три на п'ять – п'ятнадцять.
Далі.
шість на чотири – двадцять чотири, чотири пишемо, два запам'ятовуємо. шість на один – шість, плюс два – вісім, три на шість – вісімнадцять.
Додаємо.
нуль зносимо, сім плюс чотири – одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо.
Угу.
п'ять плюс вісім – тринадцять, плюс один – чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. вісім плюс один – дев'ять, плюс один – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс один – два.
Так, і відділяємо.
Відділяємо два знаки коми.
Угу. Тобто це приблизно дорівнює двісті чотири цілих одна десята сантиметра. Наразі відстань, яку пройде колесо, це шість помножене на це. Тобто я двісті чотири кома один повинен помножити на шість. Так? Ну, ми, давай так одразу працюємо. один на шість – це шість. І зразу кому ставимо, тому що будемо один розряд відділяти. Далі шість на чотири.
шість на чотири – двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. нуль на шість – нуль, пишемо два.
Угу.
два на шість – дванадцять.
Маємо
Маємо одна тисяча двісті двадцять чотири цілих шість десятих
сантиметри. Так? І так дивіться, наразі, що ми знайшли?
метри.
Ми знайшли, що за одну секунду він проходить одна тисяча двісті двадцять чотири цілих шість десятих сантиметри. А мені швидкість потрібно подати у кілометрах та ще і на годину. Тобто я можу перевести сантиметри у кілометри. Мені потрібно це зробити. І так, давайте пригадаємо. В одному кілометрі скільки сантиметрів?
Тисяча.
В тисяча метрів. В одному кілометрі тисяча метрів, а в одному метрі сто сантиметрів. Значить, у кілометрі скільки сантиметрів?
сто тисяч.
сто тисяч. І тому мені потрібно поділити це число на сто тисяч, щоб я мав відстань у кілометрах. Якщо ми ділимо на сто тисяч, то кому ми рухаємо на п'ять розрядів ліворуч. Так, пригадуємо. І тоді в мене буде нуль кома нуль один два два чотири шість. І це буде в кілометрах. Я поділив на, на сто тисяч ось це значення, тобто кому зсунув ліворуч на п'ять розрядів. І маємо ось таке число. Дуже тут неприємні числа. Так, вони неприємні. Але це така задача. І ми розуміємо, що він це проходить за одну секунду. Ну, за умовою, час був секунда. А швидкість потрібна у кілометрах на годину. Одна година, Ліза, скільки налічує секунд?
триста шістдесят.
Ще один нулік.
три тисячі шістсот.
три тисячі шістсот. Одна година – це шістдесят хвилин, одна хвилина – це шістдесят секунд. шістдесят на шістдесят – три тисячі шістсот. Тобто мені це значення потрібно помножити на
На три тисячі шістдесят.
три тисячі шістсот.
три тисячі шістсот.
Ну, щоби мати, скільки він проходить за годину. Тому що ж зараз він в мене проходить це за секунду. І тоді я можу сказати, що В дорівнює ось це значення в мене. Так, отут був ще нуль, один, два, два, чотири, шість помножити на три тисячі шістсот. І це вже буде в мене в кілометрах на годину. І так наразі, що було зручніше, дивіться. Я можу три тисячі шістсот подати як тридцять шість на сто. І наразі ось це число помножити на сто. Ліза, якщо я множу на сто, кому я рухаю куди?
Праворуч.
На скільки розрядів?
На два.
Тобто це буде один кома два два чотири шість помножити на тридцять шість. Так?
Так.
І тоді, ну що мені робити? Ну, буду множити. Поїхали.
шість на шість – тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. чотири на шість – двадцять чотири, плюс три – двадцять сім. сім пишемо, два запам'ятовуємо. два на шість – дванадцять, плюс два – чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. два на шість – дванадцять, плюс один – тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо. один на шість – шість, плюс один – сім.
три на шість, три на шість – вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо.
Так, далі.
три на чотири – дванадцять плюс один – тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо. два на три – шість плюс один – сім, два на три – шість, один на три – три.
Додаємо.
шість зносимо, сім плюс вісім – п'ять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, чотири плюс три – сім плюс один – вісім, три плюс сім – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, сім плюс шість – тринадцять, плюс один – чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, три плюс один – чотири.
Угу. І комою відділяємо скільки розрядів?
чотири розряди.
Тобто маємо сорок чотири цілих вісімсот п'ятдесят шість яких?
вісімсот п'ятдесят шість десятитисячних.
Молодець, десятитисячних. І це в нас кілометри на годину, я потім напишу. І за умовою мені потрібно округлити до чого? До десятих, так? Тобто це я прибираю, нуль буду збільшувати на один.
А, так.
Так. І тоді маємо яке число?
сорок чотири цілих одна десята кілометри на годину.
Ось така швидкість. Ну, дійсно адекватна швидкість. Як для, ну, автомобіля. Не так уж і швидко рухається, так? І тоді пишемо відповідь сорок чотири цілих одна десята кілометра на годину. Так, ну що, які є питання по цій задачі? Ну, гаразд. Давайте тоді подивимося номер вісімсот сімдесят два за підручником Мерзляка. Відкрийте, будь ласка. Тут взагалі, тут взагалі нічого складного, це просто, скажімо так, повторення того, що недавно було по математиці. Так, ми там числові множини проходили і так далі. Давайте спробуємо розібратися.
Так. Крістіна, Подмаска, чує мене? Крістіна. Так, Ваня Старошкевич.
Так, я є.
Так, гаразд. Відкрив номер вісімсот сімдесят два.
Не встиг ще.
Так, я тебе, Ваня, гучніше, будь ласка. Або без гарнітури.
А я е, дуже гучно кажу.
О-о. Так, поїхали. Перше питання читай. Чи є правильним твердження?
Е, Зараз п'ять секунд. Е, Чи є правильним твердження, твердження е, чотири п'ятнадцятих додатне число? Так.
Значить, пишемо один, скобочка, так. Так, давай друге читаємо.
Е, чотири п'ятнадцятих раціональне число. М,
Так, чотири п'ятнадцятих це буде раціональним числом.
Ні.
А чому? А що таке раціональне число? Хто мені зараз може відповісти? Ми з вами записували.
Це дробі.
Ну-ну.
Це дробі.
Ще раз не чую.
Це дробі.
Це число, яке можна подати у вигляді звичайного дробу. Правильно. Ну чотири п'ятнадцятих – це ж дріб. Значить, це раціональне число. Значить, значить, друге твердження в нас вірне.
А, так, так.
Значить, пишемо так. Так, давай наступне.
Е, мінус чотири це в нас від'ємне число. Так.
Теж вірне. Так, третє в нас вірне. Пишемо так. Далі.
Мінус чотири натуральне число. Ні.
Ні.
Тому що е, мінус чотири ми не використовуємо при лічбі.
Згоден. Правильно, натуральні числа – це ті, які використовуються при лічбі. Мінус чотири там немає. Далі.
Е, мінус чотири ціле число. Так.
Так, ціле. А що таке цілі числа, Ваня?
Це числа, які не мають дробової частини.
Ну, не зовсім. Так, стосовно поняття воно схоже, але було означення. Що таке цілі?
Це всі натуральні і їм протилежні та нуль.
Правильно, Ніка. Це всі натуральні, їм протилежні та число нуль. Так, Ваня, і ввімкни камеру, будь ласка, я тебе не бачу. Так, далі. Що у нас? Шосте твердження. Мінус чотири є раціональним.
Е, мінус чотири раціональне число. Ні.
А чому ні? А що таке раціональні числа, ми сьогодні повторювали? Це числа, які можна подати у вигляді звичайного дробу. чотири можна як чотири перших подати. Правда?
І ми з вами наводили ці приклади, і навіть схему між множинами малювали і записували, що кожне ціле є раціональним. Тому це так. Сьоме твердження. нуль – натуральне число.
Е, так.
Ти нуль використовуєш при лічбі?
Хоча ні, ні, ми не використовуємо нуль при лічбі.
Угу. Тобто це ні. Сьоме – ні. Восьме.
Е, нуль – це ціле число.
Угу.
Е,
Ну, так.
так. Хоча, так, так.
Воно ціле, тому що, ще раз, сьогодні нам Ніка вже казала, що цілі числа – це всі натуральні, їм протилежні та число нуль, тобто нуль – це ціле. Так, далі, Ваня, нуль, дев'яте, раціональне число, так чи ні?
Е, раціональне число – ні.
Настя, як ти вважаєш, Грекова?
Так.
Тому що нуль можна подати як нуль,
Перше.
нуль двадцять п'ять, нуль перше.
нуль двадцять п'ятих, можна нуль перших. У чисельнику нуль, у знаменнику один. Так, нуль поділити на один – це нуль. Тому нуль є раціональним. Тобто дев'ять – це так. Ну і Ваня, десяте, будь ласка.
Нуль – це додатне число. Ні, воно не додатне, е, воно не додна, воно не додатне та воно не від'ємне.
Угу. десять ні. десять ні. Тому що нуль дійсно недодатнє число. Так, ну гаразд. Гаразд. Так, тоді дивіться, значить, що ви берете додому. Ось так. Значить, пишемо домашнє завдання. Значить, за підручником Мерзляка. Тобто це ви робите на наступну п'ятницю, ви зрозуміли, на логіку. Значить, номер сімсот п'ятдесят чотири, він точно такий же, як номер сімсот п'ятдесят три. Там теж щось таке потрібно знайти. Та спробуйте зараз вісімсот вісімдесят два. вісімсот вісімдесят два.
А можно вопрос по тесту?
Так.
Э, у меня три вот эти.
По тесту?
Да, у меня вот эти.
Зараз, зараз, хвилинку. Так.